Ми не раз доводили, що не буває нездійснених речей, коли справді віриш у свої сили, коли знаєш, що на твоєму боці правда, коли дієш і коли робиш усе, щоб люди були в єдності. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Підземні сміттєві контейнери – інноваційний продукт, який допомагає позбавитись неприємних запахів вуличного сміття та підтримувати двір у чистоті. У якому з мікрорайонів Кременчука з'явилось таке нововведення та хто цьому посприяв, дивіться далі.
У дворі поблизу зупинки Вадима Пугачова облаштували майданчики для напівпідземних смітників. Такі контейнери запобігають розповсюдженню неприємних запахів та не дозволяють сміттю розноситися вітром. А це, відповідно, сприяє збереженню чистоти і порядку.
Дуже прошу всіх кременчужан, які користуються сучасними контейнерними майданчиками, використовувати їх за призначенням: папір окремо, окремо скло, окремо побутові відходи, і тоді буде і в дворі чисто, і комунальним службам буде набагато легше все це прибирати. Такі рішення – це правильні. Наступне у нас це вулиця Київська, в мікрорайоні буде збудовано такий же самий контейнерний майданчик. І далі будемо рухатись.
Встановити нові сучасні напівпідземні смітники було ініціативою депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцини. Усі роботи з облаштування майданчика виконали працівники комунального підприємства КТП 1628.
Обращався неодноразово до Віталія Олексійовича, в оконцовке все-таки і жителі, і Віталій Олексійович согласились, що треба тут робити цей майданчик, тому що треба приучатися чистоти. Чистота, а то як в Європу їздять, говорять, он, гляньте, там красиво, а у нас ні. Ну, у нас теж вже потихоньку Європа.
Міський голова Віталій Малецький і депутат округу Олександр Яцина поспілкувалися із мешканцями двору, взяли до уваги всі проблемні питання та обговорили варіанти їх вирішення. Комплексний благоустрій двору триватиме й надалі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В гості до поліцейських нещодавно завітали діти. Такі екскурсії вже стали традиційними і вкотре знайомлять малечу з роботою правоохоронців та дають можливість приміряти спорядження спецпризначенців.
Правоохоронці під час зустрічі не лише знайомили дітей зі специфікою своєї роботи, а й на конкретних прикладах нагадували та роз'яснювали їм правила поведінки.
Деякі дітки виходять на майданчик і не повідомляють батькам, лишають телефон на лавці і зникають, гуляють десь у друзів. І потім залучаємо всіх поліцейських, приїжджає експерт, приїжджає кінолог, і всі шукаємо діток. Дуже важливо, щоб підлітки, дітки завжди повідомляли, де вони знаходяться своїм батькам.
Робота криміналіста неабияк зацікавила малечу, адже для них це ще й унікальна можливість зробити власний відбиток пальців, який лишився кожному з них на згадку про зустріч. З неабияким задоволенням знайомились діти із чотирилапими службовцями.
Сповнені емоцій, діти не хотіли прощатися з поліцейськими та ділились своїми враженнями від зустрічі.
Поліцейський – це главний наш герой України. І я його люблю.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Інсульт – це хвороба, яка може зруйнувати життя і вкрасти майбутнє як окремої людини, так і цілої країни. Як розпізнати інсульт і чи може він статись у молодих людей, розповімо за мить.
У кожної третьої людини у світі є ризик отримати гострий мозковий інсульт. Саме інсульт – друга за частотою причина смерті в усьому світі.
Ішемічні інсульти – це гострий стан захворювання головного мозку, коли якнайчастіше внаслідок гострої закупорки судини, яка кровопостачає певну частину мозку. І в залежності від того, яка судина закупорюється, виникають перші ознаки інсульту. В когось це порушення мови, в когось це запаморочення, порушення зору, слабкість однієї половини тіла, втрати свідомості. Але проблема в тому, що наші хворі дуже пізно звертаються за спеціалізованою допомогою.
Хоча ішемічний інсульт асоціюється більше з людьми похилого віку, він також може виникати і у молоді.
Проблема в тому також, що зараз дуже помолодів інсульт. Якщо раніше всі вважали, що інсульт – це захворювання пенсіонерів, да, старечого віку, то зараз зовсім ми спостерігаємо іншу тенденцію. Він дуже молодіє, тому що захворювання серця, гіпертонічні хвороби, цукровий діабет, які особливо молоді пацієнти не звертаються до лікарів, вважають, що молодість їх і так вилікує, і це призводить до інсультів. У нас дуже часто 40-річні пацієнти, 30-річні пацієнти.
При виявленні перших симптомів ішемічного інсульту необхідно негайно викликати швидку допомогу або звернутись до найближчого медичного закладу.
При ішемічному інсульті існує лише один золотий стандарт лікування – це введення тромболітичного засобу. Тобто внутрішньовенно вводиться препарат, який здатен швидко розчинити цей тромб, який закупорює судину. Головним фактором успішності проведення цього лікування є лише часовий проміжок. Для тромболітичної терапії це всього-навсього 4,5 години від появи перших ознак інсульту. Тому дуже важливо, щоб наші пацієнти зверталися саме в цей період.
Ішемічний інсульт є серйозним захворюванням, яке вимагає негайної медичної допомоги. Рання діагностика та лікування можуть значно покращити шанси на повне одужання та зменшити ризик довгострокових наслідків.
Потрібно слідкувати за цукром крові, За тиском постійно звертатись до своїх сімейних лікарів, проводити профілактику. Адже інсульт – це вже наслідок, це не самостійне захворювання, це наслідок нелікованої гіпертонічної хвороби і порушень серця та цукрового діабету.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Українці завжди любили давнє народне свято Івана Купала та плекали його традиції. Тож нещодавно нагадати про містику Купальської ночі вирішив молодіжний гурт «Суцвіття», переспівавши відому автентичну пісню «Мавка» та створивши для неї власний кліп. Детальніше про це у наступному сюжеті.
«Суцвіття» – саме таку назву має молодіжний гурт Кам'янопотоківського центру культури і дозвілля, створений ще у 2020 році. З того часу юні артисти не перестають усіх дивувати своїми талантами та неабиякими здібностями. Тож вже 30 червня вони представили свою версію відомої автентичної пісні «Мавка», автором якої є музикант Автентікс, та зняли для неї власний кліп.
Ідея виникла ще в мене в минулому році, коли мені попалася ця пісня з кліпом автора. І я дуже загорівся цим бажанням зняти і своє щось. І я запропонував своєму колективі втілити, так скажемо, мою затію.
Учасники гурту з радістю підтримали ініціативу Максима та розпочали підготовку до запису пісні та зйомок кліпу.
Спочатку ми записали пісню, потім ми думали над локацією, де саме можна зняти відео і що таке придумати. Вирішили, у нас є Чикалівський кар'єр, там дуже гарно.
Ми це відзняли самі, без керівників, ми поїхали самі своїми силами, познаходили машину, все самі це зробили.
Але ми все одно дякуємо нашому директору Ольгі Анатоліївні, художньому керівнику Тетяні Миколаївні і нашому вокальному керівнику Геннадію Миколайовичу за те, що дали нам можливість самим керувати цим процесом.
3 години знімального процесу промайнули як одна мить. Проте саме тоді молодь змогла повернутися у минуле та відновити давні традиції святкування Івана Купала, містичної ночі, сповненої чудес та магії.
Ми хотіли показати українцям культуру давню нашу і все це оживити заново. Особисто в мене була сорочка моєї прапрапрабабусі і сережки прабабусі. Це все передається, я нібито на собі все відчула, як ніби це було колись давно, в якісь давні часи я потрапила, і це все відбувалося.
І з іншої сторони хотілося б показати, що ми теж можемо поставити високу планку своїм професіоналізмом.
Оцінити прагнення юних співаків відродити українську автентику дехто зміг вже під час зйомок кліпу.
У нас був процес зйомки цього кліпу, ми ж теж всі в костюмах, і люди, які там відпочивали, вони і знімали нас, і викладали в інтернет, кажуть, дивіться, які у нас тут...
Так, і знімали. Ми потім познаходили себе в інтернеті.
Так. Дуже позитивно реагували Казали, що ми молодці, вже там нас підтримували, що це дуже круто.
Талановиті артисти зазначають, що якби не наші ЗСУ, котрі щодня тримають оборону від підступного ворога, то усього цього не було б. Тож дякуємо нашим мужнім воїнам, віримо у перемогу та робимо максимум, аби про Україну та її незламний народ знав увесь цивілізований світ. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У неділю у Кременчуці відбувся традиційний молебень. Священнослужителі та віряни зібрались у спільній молитві. Про що просили Бога, дивіться далі.
Віра – це те, що допомагає нам вистояти у найтяжчі моменти. Вона дарує надію та силу. Традиційно на площі Перемоги у Кременчуці біля пам'ятного хреста священнослужителі та віряни різних конфесій об'єдналися у спільній молитві за мир в Україні.
Сьогодні в цьому зібранні піднесімо свої молитви до Господа, подякуємо Йому. Хто дещо попросить Нього, насамперед про припинення війни, про кінець цього жахіття. Ми, панотці, священники, голос, ви, шановні пошепки, звертайтеся до Бога і просіть в Нього те, що нам дійсно необхідно.
На центральній площі міста зібрались представники різних релігійних громад, аби попросити в Бога миру, здоров'я та захисту для наших військових і мирних жителів України.
Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та в милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що на Тебе поглядають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому українському з ім'ям Твоїм перемогу, погуби наміри неправдивої і насмилення тих ворогів, які йдуть на нас з війною. Дай, Господи, нам перемогу. Молились во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Під час молебню звучали молитви за припинення бойових дій, за здоров'я та благополуччя наших захисників, а також за мирне майбутнє України. Віряни приєдналися до священнослужителів у щирих молитвах.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб якнайскоріше Ти створив перемогу. Перемогу над лютим ворогом, який шматує рідну Україну вже третій рік. Господи, щоби дав вправність нашим воїнам-захисникам, щоби кулі, Господи, осколки не брали їх, а мудрість була у тих, хто командири над ними, щоб вони мали надприроднє розуміння від Тебе і малою кількістю перемагали численного ворога.
Щонедільний молебень доводить, що навіть у важкі часи українці залишаються разом, підтримуючи одне одного у молитвах та добрих справах.
Просимо Тебе навести лад і знищити біду цього насильства, щоб через боротьбу ми могли прийти до міцного миру, щоб народи світу могли об'єднатися у міцнішій дружбі задля зростання Твоєї слави і блага всього людства.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними представники спеціальної олімпіади України приїздили до Кременчука, аби втілити День рухової активності MITP. Деталі дізнайтеся у наступному відеосюжеті.
Вихідними на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбувся регіональний день рухової активності MITP. Ця програма пропонується для дітей та дорослих з найбільш важкими формами розумової відсталості, які можуть продемонструвати свої особисті досягнення в окремих вправах після регулярних тренувань по адаптивним програмам.
Спеціальна олімпіада України сьогодні тут, в Кременчуці, для того, щоб презентувати і в подальшому, ми сподіваємось, будемо розвивати її програму, яка називається MITP. Це програма Motor Activity Training Program або тренувальна програма рухової активності. Ця програма, вона для людей, які мають відхилення у розумовому розвитку, але разом з тим вони мають дуже багато супутніх захворювань.
Хочеться подякувати ЗСУ за те, що вони надали нам у цей день провести такі змагання. Також хочеться подякувати головного спеціаліста інваспорту міста Кременчука Валерія Львовича Лякумовича за організацію цих змагань. Також хочеться привітати виконавчого директора спеціальної олімпіади Андрія Підварка, а також директора Житомирського Полтавського обласного осередку «Ніхто крім нас» Віталія Пінчука. Дякую за допомогу департаменту спорту міста Кременчука Олегу Медведенку.
Програма заходу включала навчальний семінар тренувальної програми, а також практичні заняття зі спортсменами та їхніми батьками.
Спеціальна олімпіада України – це спортивна організація, але ми хочемо максимально допомогти всім інвалідам, які мають, людям з інвалідністю, радше, які мають відхилення в розумовому розвитку, для того, щоб через цю програму вони долучилися до світу спорту і обрали собі не просто той вид спорту, який їм подобається, а підказати їм, яким видом спорту вони можуть займатися з урахуванням їхнього хисту, їхніх здібностей.
На захід були запрошені кременчуцькі спортсмени, серед яких як призери всеукраїнських змагань у різних дисциплінах, так і починаючі.
Ми ходимо на легку атлетику інваспорт для діток з особливими потребами. Ми ходимо майже рік вже, займаємося. Брали один раз участь у змаганнях, показала гарні результати. Сьогодні прийшли на захід. Катя каже, буде сильною.
Молодець.
Щирі посмішки, радість від виконання вправ, підтримка батьків та корисні подарунки – усе це було на заході. Вкрай важливо створювати умови, де кожен може розкрити свій потенціал і відчути радість від своїх досягнень. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже традиційно влітку у Кременчуці відбувається чемпіонат України з городкового спорту. Як це було цього разу, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Днями у Кременчуці відбувся чемпіонат України з городкового спорту. Близько 20 учасників з різних міст нашої країни зібралися у спортивному комплексі «Політехнік», аби позмагатися за право першості.
Традиційно на День Конституції вже декілька років ми в місті Кременчук проводимо чемпіонат України з городкового спорту серед чоловіків, жінок і також і ветеранів фізичної культури і спорту.
Через повномасштабне вторгнення агресора розвиток городкового спорту дещо сповільнився. Однак, попри всі складнощі, учасники змагань із задоволенням долучилися до боротьби, адже спорт дає їм наснагу і сили.
Городки граю, ну скільки, з 20 років. Треба попадати, брати біту і попадати. Концентрація рухів. Рухи – то є життя.
Якщо вас зацікавив городковий спорт, ви також можете почати займатися ним у Кременчуці. Долучитися до тренувань можна за номером телефону, який бачите на екрані.
Ми знаходимося на стадіоні «Політехнік». У нас заняття проводяться безкоштовно. Можна приходити, починаючи з 10 років, діти, дорослі різного віку. І ми всі будемо займатися або зі мною, або з Сіврюком Миколою Петровичем в будь-який час, в який ми можемо домовитися. Запрошую усіх до нас.
Спорт об'єднує людей навколо спільних цілей, цінностей та мети. А сьогодні Україна має бути об'єднаною як ніколи. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До Кременчука завітала Кайдашева сім'я у сучасній адаптації. На сцені міського палацу культури зірковий склад акторів представив виставу «Наші Кайдаші». Подробиці у наступному матеріалі.
30 червня у Кременчуці відбулась вистава «Наші Кайдаші». Зірковий акторський склад відтворив історію, яку ми всі знаємо та любимо, на сцені міського палацу культури у сучасній адаптації.
Надзвичайно цікавий ансамбль акторський передусім. І тому дуже цікаво попрацювати саме в такому зірковому складі. Різні актори, звісно, не обов'язково зірки, господи, всі талановиті актори, з якими я працюю вже багато років, для мене це велика честь. А от саме в такому складі, ну, коли це дійсно акторський доробок у кожного, і в кіно, і в театрі, вагомий. Ну, от, і коли актор виходить на сцену, це шквал оплесків, і це особлива енергетика, манера існування на сцені, партнерство дуже цікаве.
Вистава «Наші Кайдаші» розповідає про життя, кохання, гумор та важливість дарувати позитивні емоції навіть у часи війни.
Ця історія про Кайдашів, вона вічна, вона надсучасна сьогодні, тим більше після фурору в телевізійному форматі серіалу «Спіймати Кайдаша». От, і наші зірки <laughs> виходять на сцену, їх зустрічають бурхливими оваціями.
І знаєте, я ловлю себе на думці, що ми живемо в прекрасний час, коли, знову ж таки, ми відроджуємо українське кіно. І сьогодні саме українське кіно на часі, наші українські серіали.
Режисерам цієї адаптації повісті вдалося зберегти її сатиричну гостроту, побутовий колорит та глибину людських характерів. Талановиті актори з майстерністю втілили образи знайомих з дитинства героїв.
За темпераментом Мотря дуже схожа на Яринку, яку я дуже довго грала в серіалі «Одного разу під Полтавою». Мені це звично. Це я в якійсь мірі, я теж така можу бути досить різка, але при цьому я такий ангел. <laughs> Я тут кайфую. До мене дуже класний колектив, класні партнери. Я сама собі взагалі не вірю, що це моє життя, і я на одній сцені з такими блискучими акторами. Це дуже легка комедія, дуже класна для того, щоб перезавантажити, знаєте, для entertainment у. Ми тут для того, щоб дарувати людям радість. Сподіваюся, у нас це виходить.
За час війни театр став інструментом перезавантаження для українців. Наші Кайдаші дійсно створені для того, щоб відволікти глядачів від непростої реальності. Вона підіймає людям настрій. Це вистава, щоб подумати і посміятися.
Хочеться трошки в цей трешняковий час, щоб трішки глядач перезавантажився, щоб люди трішки відволіклися від того, що несеться в телеграм-каналах, в принципі, на дворі, і хоча б трішки, щоб люди посміхнулися. От. І відчули себе хоч трішечки як у мирному житті.
Просто хочемо подякувати за цю можливість знову приїхати в славетний Кременчук. І найперше подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу виходити на сцену і дарувати сьогодні радість людям у цей дуже жорстокий і страшний час.
Також вистава має благодійну мету – підтримати військових Збройних сил України.
Всі працюють на своїх умовах. Я там свій гонорар спрямовую постійно на якісь благодійні речі. От. Багато у нас напрямків. Крайнє, що ми допомагали, у нас є директор наш спецпідрозділі Кракен, його брат. От, і ми допомагали йому. Ну, взагалі точно ми намагаємося допомагати там друзям, яких ми знаємо, якісь, що були перевірені збори.
Вистава «Наші Кайдаші» та зірковий склад талановитих акторів залишили незабутнє враження усім глядачам. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто з Україною. Слава всім, хто для України працює, хто заради України б'ється. Обов'язково переможемо.